Маємо зараз багато запитів по Туреччині, а саме особливо рання Туреччина. І куди найкраще відправити з Туреччини, щоб було море тепле. І так, є два узбережжя: це є Анталійське і Егейське узбережжя. Якщо ви плануєте травень, середина червня, тому краще Анталійське узбережжя обрати, тому що це є Сіде, Аланія, Анталія, і вона швидше прогрівається. Якщо середина червня і далі, це є Егейське узбережжя. Вони відрізняються один від одного, тому що Егейське дуже зелене, європейський відпочинок, це є Кушадаси, Даламан, Бодрум, вони дуже красиві зелені готелі. І, до речі, наш менеджер недавно повернулася з інфотуру по Туреччині, і вона казала, що дуже комфортна, класна температура, і люди вже в морі купаються. Тому я вас запрошую відвідати цього року Туреччину, тому що це all-inclusive, це безпечний регіон, це зручні вильоти з Жешова, Кишинева, Сучави. Будь-які варіанти ми вам підберемо все в Fantastic Travel. Я вас чекаю у себе в офісі, а також пишіть нам особисті повідомлення.